Вітаю вас, дорогі друзі та глядачі. Ласкаво просимо на мій канал під назвою POPONIKO. Мене звати Микола, точніше я Калямба, і це рубрика під назвою Реакція на відео! По-українськи. В рубриці, в якому я дивлюся різні ролики, висловлюю свою думку, показую свою реакцію. І сміюся, ржу, кайфую, дивуюся з того, що коїться в роликах, і багато чого іншого, і тир-перепири. Коротше кажучи, ми продовжуємо дивитися ролики з каналу ЗупиниЛося. У мене хороший настрій, є про що висловитися і все таке, але тут річ про тут такі теми, що ой, не гріх розповісти. Тож я не буду тягнути кота за ініціативу, а просто, просто всім побажаю, всім вам приємного перегляду та приємного апетиту, дорогі друзі та дорогі глядачі.
Слава Україні!
Ми починаємо. Поїхали! До речі, я вже, як ви вже зрозуміли мене, що це вже свіженький ролик з ЗупиниЛося, але я ще планую не тільки ЗупиниЛося, я ще і в іноземних каналах заходити, дивитися ролики, і в наші українські, але до рашистських каналів не буду. Хоча, якщо там якісь стосовно про нашу Україну, просто посміюся, поржу, але почнімо дивитися. Як то кажуть, менше слів, більше сміху!
Слава Україні! Друзі, навіть через океан і десятки тисяч кілометрів їм не дає спокою наша земля.
Героям слава!
Вас так это напрягает?
Ну, напрягает не нас, напрягает. Я думаю, что вам в этой стране нету места.
Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Що там написано? Бахмут няш. Ага. Ясно. Придурки, блядь, приїхали з Рашки в Америку. І ще й символ начепили, господи.
Ну, в Бахмут тогда езжайте.
Уезжайте тогда в Россию, если вы поддерживаете этих террористов.
Це Сполучені Штати Америки, а це, схоже, ті простые россияне, яким їхні ж ліберали кажуть: «Нет-нет, вы ни в чем не виноваты, это все Путин начал».
Увидите, сколько детей там.
Ну, это такой месседж, это такой месседж написать, это надо быть таким, ну, полностью.
Это не здорово просто войну поддерживать.
Я згоден.
А мы что хотим?
Как? Сейчас увидите, что мы хотим?
Поехали, мы вам покажем солдат.
Да, вы что?
Эй, сейчас покажем.
Вы русские.
Та що окей?
Вы вы что?
А чё вы здесь сидите? А чё вы не в России?
А вы что не в окопе? А вы что, Бахмут брали
Мені цікаво, що тут робить. Що тут робить російський флаг, вибачайте, прапор? Що робить цей російський прапор в Америці? Просто як? Який сенс, який бовдур начепив в американському будинку прапор агресора? А?
или что?
Користувачі у соцмережах вже з'ясували локацію цих адептів русского мира.
Так.
Це в 30 кілометрах від американського міста Сіетл. Я не полінувався, <clears throat> щоб виміряти. Це 9 тисяч
9150 кілометрів від Бахмута до Сіетл. Ай-яй-яй. Ні, ну це жах. <laughs> Питання, як вона дісталася з одної точки на іншу точку? Просто мені цікаво.
150 кілометрів від українського Бахмута. Втекти аж за океан зі своєї великої і могучої, щоб звідти про Бахмут наш розповідати. Патріоти, одначе, ядерної сверхдержави.
А что значит ваш Бахмут?
А вы Бахмут брали?
Снимите этот грязный
А вы Бахмут брали?
Правильно, нехай знімає цей жах.
Что, Бахмут в России или что, я не понял? Уже да.
Да. Не, это не в
Бахмут.
А чё вы не в России?
России никогда не будет.
О, правильно, Бахмут — це Україна!
Там города уже нету. Какой Бахмут?
Трішки вам, друзі, інформації. До 24 лютого 2022 в українському Бахмуті було 17 шкіл, 29 дитячих садків, 3 ПТУ, 2 технікуми, 5 будинків культури та клубів і 12 бібліотек.
Йо.
Неподалік була соляна шахта і найбільша в світі підземна концертна зала. Всього цього тепер більше не існує.
Йо.
Дякую, освободителі, каже зет-патріотка зі США.
Сволотиці.
Кількість русських у Бахмуті — це не означає, що це Росія.
Там город, что восстановят? А зачем его разрушать надо было?
О!
Вам мало земли или что?
О, це вже хороше питання.
Друзі, маленька корисна пауза саме для українців і для автомобілістів. Ви можете отримати 200 гривень просто за встановлення додатку сервісу онлайн-страхування «Хот».
Ой-ой-ой, та ти мене вибачай.
Ваші бонус
Я дико вибачаюсь, рекламу я пропущу, тому що я хочу подивитися найцікавіше.
200 гривень.
Вокзал, если вы так любите Россию,
Потому что детей таких, как вы, увозят люди, понимаете?
если ты так любишь Россию, чемодан, вокзал.
О, молодець, по факту.
На фронт, там.
Ну, ваших там уже 300 тысяч лягло.
О! <laughs>
Стоп, стоп, стоп.
І знову питання, яке постійно лишається без відповіді. Найбільша за площею країна світу, із населенням, яке так любить свого мощного лідера, де така прекрасна освіта, медицина, культура і вторая армія мира.
О.
Що вони роблять на цьому бездуховному і безскрепному заході?
Безкрепному, бездуховному заході Америки. Господи! Ой, а Росія — це жах, це...
Заходь, не заходь, иди сюда. Не заходь, иди сюда.
Вот, вот. Да вот, ей все равно, ей миллионы положить, ей все равно.
Зауважте, як впевнено, тут, у США, відстоюється приватна власність, як тут чітко вказується на закон. І це каже представниця країни, в якій в гріш не ставиться приватна власність і права людини. Але водночас прославляються освободителі, які вторгаються на чужі землі, загарбують їх і зрівнюють там все з землею. Який, знаєте, збій в системі відстоювання русского мира.
Люди живут в Америке.
Рашисты.
А чё вы не в России любите свою родину?
А кто вас в Америку пустил? А кто
Частина з вас може запитати, ну звідки такі беруться? Та все просто. Ось вам одна із відповідей.
Почетное звание «Народный учитель Российской Федерации» присвоено Нине Степановне.
Хто ця людина? За що це їй? Може, її учні якісь видатні науковці, артисти, філософи, театральні актори? Та все значно простіше, друзі. Її вихованці і випускники – освободителі.
Я благодарна вам и Родине за то, что меня, простого учителя, директора сельской школы из Волгоградской области, представили к такой высокой награде.
Угу. Ой, господи. Ой.
Я была не только учителем, директором, я была наставником, другом для своих ребят.
Угу. О, господи, що вона меле?
Многие сейчас из них защищают Родину в специальной военной операции.
Ой, ой, яка стара дурепа. Стара дурепа. По факту.
Пятеро ли
Ну як не дати залізячку і почесне звання такій людині? Оце виховала ціле покоління чорних пакетів. Цей сюр, друзі, неможливо опанувати розумом.
Чорних пакетів.
Це просто потрібно бачити і розуміти ці емоції.
боль души от того, что погибли такие замечательные ребята.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Но Единственное утешение, что я и мой педагогический коллектив воспитали таких достойных граждан нашей Родины.
Ой-ой-ой-ой, не треба мені розповідати. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, господи.
Я всю оставшуюся свою жизнь буду учителем, наставником и другом всего подрастающего
Ой, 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 ой. Ой. О, господи, та не треба це розповідати.
поколения на благо нашей великой Родины.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, яке благо, господи.
И пока есть вы, и вы, и такие, как мы, мы непобедимы.
О, господи. О.
Победа за нами!
Угу.
Я думаю, це відео, друзі, багато що всім нам пояснює, як і пояснює інше. Зомбуванням лише свого населення вони не обмежувались ніколи. Це Київ і Києво-Печерська лавра. Чий Крим?
О!
Запитують в духовного наставника цієї структури.
Ха-ха!
Крим, Андрій.
Российский.
Я вам зараз дам. Що він сказав?
Крим, Андрій.
Российский. Киевской Руси.
Не український.
Мені почулося, чи про Крим це? Чекайте ще раз.
Духовного наставника цієї структури.
Крим, Андрій.
А, чи Крим? А я поясню. Не Росія, а Україна. Крим — це Україна.
Российский.
Український.
Киевской Руси.
Не український, тобто.
О,
А что, есть такое государство Украина вообще, оно зарегистрировано в мировом этом границы там все эти.
яке зареєстровано. Я що він меле, господи?
Україна – це суверенна держава. А ви громадянин якої країни?
О, суверенна держава.
Я вот этой, где живу.
Україна.
Якої? Вот этой?
Якої оцієї? А, поясніть, давай, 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 давай. Якщо ти невірно скажеш, я тебе побрию нафіг. От знаєте, оцих попів всіх треба. От знаєте, от просто взяти, ось, брати всіх цих попів і цього Павла Мерседеса і брити їхні бороди. Ось. Брити, брити, ось так, бриємо, бриємо, ось так от, бриємо, добре, добре, так бриємо, бриємо, ось так от, добре, бриємо, ай. Ось так, просто. Беремо машинки, бриємо їх так, щоб в них не було бороди. І все. І проблем нема. Так вони будуть психувати, так почнуть там огризатися, так вони будуть там скандалити, так вони будуть злитися за те, що ми їм побрили бороди. Але за те <laughs> фіг їм, а не грошики. <laughs> Ну і жах.
Дело в том, что наша страна не зарегистрирована вообще, когда делали вот это все в 91 году, там границы не обоснованы четко,
О, господи, що цей дід меле? Це ти необосноване створіння.
но не доведены до путя сюда, как положено по юридическим законам.
Ой. Засунь свої слова в п'яту точку.
Цього чоловіка звати Андрій, і він довірена особа архимандрита Києво-Печерської лаври.
О.
Архимандрит цей був заступником знаменитого Паші Мерседеса.
Паші Мерседеса.
Невже цей чоловік сам вигадав таку маячню?
О!
Та, схоже, ні.
О.
Духовні наставники, вочевидь, йому підказували, як і своїм парафіянам.
У нас границы остались все Советского Союза до сих пор.
Ми маємо чіткі свої кордони, свою прикордонну зону.
Вы так думаете?
Скажіть, будь ласка,
Организация ООН, там написано четко, вот когда надо было все это произвести, они же, Кравчук, это не Кравчук, а Кучма это все не сделал.
І це, друзі, тривало десятиліттями повністю безкарно. Відео це було опубліковано близько місяця тому, але саме сьогодні в нього з'явився правильний та логічний фінал.
Угу.
Я знаю, друзі, ви дуже любите такі фінали. Тому традиційно все дивимося до самісінького кінця.
А ну.
що ви думаєте на рахунок війни? Чому Путін почав війну проти України?
Ну, это не Путин начал, это начали.
А хто це зробив? А ну-ну.
Да. А что вас удивляет?
Хто саме? Хто саме?
Я не знаю фамилию, мне без разницы.
У, оце погано. Опа! Ха-ха-ха! Ну, це вже прекрасний фінал. По-перше, лайк і є що стосовно про те, що я подивився. Хочу дещо сказати. Про те, що я подивився і послухав. Так, в Америці є придурки з Росії, які там живуть, але все одно їх там дістають, щоб вигнати їх з Америки, і нехай вони повертаються до болота. А те, що Путін нагородив медаль вчительці за груз 200. Ех, господи. Пропагандонова пропаганда в рашці просто, ой, паскудно заразна така. І знаєте, є що коїться, але треба боротися. А те, що парафіяни і священники таку маячню говорять, ух, це вже жах. Коротше кажучи, треба цим парафіянам і тим священникам, які, скажімо так, працював на Пашу Мерседесу і самому Паші Мерседесі, збрити його бороду. Машинку у мене в руках, тримайте їх, і я їх отак джик-джик-джик побрию, все. І до побачення. Зато побачимо, які вони насправді. <laughs> Ой, коротше, все. Я не знаю, що буде далі, але буде цікаво у наступній серії. Я чекаю на свіженькі ролики з каналу ЗупиниЛося. Тож, дорогі друзі та дорогі глядачі, якщо вам сподобалася ця рубрика і хочете продовження, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте подобайку, не забудьте залишити свої коменти, тому що ваші коменти дуже важливі для мене, і вони мене надихають на те, що ви надихають на те, що я роблю контент. Коли ви залишаєте свої коменти, мене це надихає на продовження роблення контенту. І не забудьте залишити увімкнений дзвіночок, щоб чути, які ролики виходять на моєму YouTube каналі. А ще не забудьте підписатися не тільки на мій YouTube канал, а ще підписатися в Instagram, в TikTok і в Telegram. На цьому все з вами, бо... А я згадав, я та-та-та-та-та-та-та-та, не вимикайся, тут уже є дуже інша інформація. Тут стосовно, що після цього буде дуже цікавенько, що на моєму YouTube каналі скоро буде проходження гри під назвою The Evil Within українською. Озвучка англійська, але інтерфейс і текст українською. Я вам обіцяю, тож всіх вас чекаю. Обіцяю, я вас не розчарую. Тож, на цьому все. З вами був я, Микола, точніше Калямба. До зустрічі всім. Па-па-па-па!